Ігор Терехов, міський голова Харкова, з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію. Росіяни, бачимо, знову завдали повторного удару. Чи правильно я розумію, що цілять по рятувальниках в тому числі?
Ну, знаєте, хочу сказати, що це цинізм росіян, який є, і він був і з початку війни, бо ми мали такі випадки, на жаль. І сьогодні вночі, коли приїхали наші рятувальники рятувати людей, які були під завалами, які знаходились у житловому будинку, в який був поцілен шахед, в них прилетів, прилетів шахед, і, на жаль, маємо троє, трьох загиблих працівників Де Ес Ен Ес. Крім цього, у нас є дванадцять поранених, три з них в тяжкому стані. Зараз лікарі роблять все можливе, щоб вони були живі. Хочу сказати, що що дійсно я дуже вдячний нашим працівникам Де Ес Ен Ес, бо вночі, коли ми там перебували разом з людьми, працівники Де Ес Ен Ес з-під завалів достали живим одного чоловіка. Ця рятувальна операція зайняла приблизно три години, але вони зробили неможливе, і зараз этот чоловік знаходиться у лікарні.
Ем, ви сказали про лікарні. Що зі струмом, в тому числі і для об'єктів критичної інфраструктури, для шпиталів?
Знаєте, у нас дуже серйозна ситуація, що стосується електропостачання. Дійсно не вистачає напруги, але всі, абсолютно всі лікарні заживлені, всі лікарні мають генератори. І в разі екстреного відключення від електропостачання переходять на генератори, працюють в робочому режимі. Що стосується інших, інших приміщень і житлових будинків, то введен, як ви розумієте, графік відключення, і по графіку подається напруга. Ми зробили таке, щоб працював метрополітен, потяги працюють, але інтервал, який є у час пік, так званий, до дванадцяти хвилин, а протягом дня він складає двадцять хвилин. Нам вдалося запустити е, тролейбусні маршрути, не в повному, звісно, обсязі, але ми запустили тролейбусні маршрути е, і нарощуємо, е, щоб більше стало тролейбусних маршрутів. А в основному, що стосується е, транспорту, то перевозимо харків'ян, крім метрополітена, певних маршрутів тролейбуса, е, нашими муніципальними автобусами.
А ось ці відключення світла, чи графік такий зрозумілий, людина може підлаштуватися, щоб я гарантовано буду мати зараз три години поспіль, чи ні, чи це все-таки екстрені відключення і ніколи не знаєш, коли світла не буде?
Знаєте, є графік, Харківобленерго і Укренерго намагаються витримувати цей графік, але дійсно є і екстрена ситуація, і з харків'яни з розумінням до цього ставляться.
Ем, напередодні теж з'явилася інформація про те, що в Харкові таки добудували або збудували е, першу підземну школу. Ми з вами про це говорили ще на стадії зведення. Тепер це факт. Як це функціонує, розкажіть.
Хочу сказати, що дійсно ми збудували підземну школу, ми вимушені були збудувати таку школу. Це перший наш проєкт, який є, бо відстань до кордону з Російською Федерацією, як ви розумієте, дуже мала, і нам потрібно сьогодні, щоб наші діти мали можливість навчатися в безпечних умовах. Тому збудували школу. Школа розрахована на чотириста п'ятдесят учнів в одну зміну, вона обладнана по всім нормативним документам, новітнім нормативним документам, які існують під час війни. І е, будемо мати можливість навчати е, дітей. Сьогодні ми е, получаємо дозвільні документи, е, і е, як тільки ми будемо мати ці дозвільні документи, то одразу ж розпочнемо заняття у цих школах. Школа повністю готова до цього.
Пане Терехов, ми так, знаєте, по, по якості звуку чуємо, що досить вітряна погода в Харкові. У нас хвилина залишається. Тут Київ останніми днями потерпав від небувалих вітрів і пісків Сахари. Що у вас із погодою, і чи ви відчули той самий вітер і пісок?
Що дійсно вітер на вулиці є, але не вчора була більш гарна погода, світило сонце. Зараз, на жаль, сонця нема, вітер, вітер є, але не прохолодно, і люди ходять, ви бачите, все працює, тому ніяке ПСО нас не зупинить.
І це добре, добрий фінал, добре резюме нашої розмови. Дякуємо вам, Ігор Терехов, міський голова Харкова, який мало того, що розказав, ще й показав, як Харків живе. Ми так в тлі, знаєте, поспостерігали. Тепер розуміємо, принаймні, як це виглядає там.